Бактеріурія – слово то яке. Наявність бактерій в сечі може бути пов'язана з великою кількістю факторів, але наявність бактерій і відсутність будь-яких симптомів не потребує лікування. В основі виникнення такого явища є втрата сечею антисептичних властивостей. Про pH сечі я вже розповідав. В тих випадках, якщо в тебе в сечі є бактерії і в тебе є скарги зі сторони нижніх сечовивідних шляхів, це симптоми циститу. В тих випадках, коли симптоми є, треба знаходити причину і лікувати, бо саме це псує якість твого життя. Дуже часто звертаються молоді дівчата після є новий статевий партнер. Секс без презервативу з новим статевим партнером або навіть з чоловіком, якщо в нього є запалення, це може призводити до виникнення таких неприємних відчуттів. Тому, якщо ти помітила, що ці симптоми з'являються після статевого акту, то в першу чергу треба здавати сперму твого хлопця на мікроскопію еякулята. Нюанс заключається в тому, що у молодих чоловіків до 40 років будь-який запальний процес він протікає безсимптомно. І наявність навіть кількості лейкоцитів 5 мільйонів на мілілітр може не давати ніяких симптомів, а ти страждаєш. Тому або презерватив, або відправляєш його до лікаря. Подбай про його здоров'я. Хто, якщо не ти?